Вітаю! Незабаром перше вересня і діти депутатів, чиновників, діти міністрів, заступників міністрів, помічник, помічниць народних депутатів, ну і так далі, і тому подібне, багатих людей підуть в ліцеї, в школи і так далі. Ну, ми не будемо зараз говорити з вами, в які ліцеї і в яких країнах. Будемо вважати, що вони всі підуть в Україні в ліцеї. Ну, в такі, звісно, не в звичайні, а, ну, в звичайні, знаєте, звичайні для вас, щоб у вас місця не забирати в цих ліцеях. І щоб на, на парковках біля школи не, ну, не щільнились мерседеси, майбахи, бентлі і інші континенталі. Вони побережуть ваші нерви, тому вони ходять в інші ліцеї. Так ось я хотів вас чого запитати. Як ви думаєте, яку, який середній прайс витратять ось ці люди, люди, які часто не мають бізнесів, люди, які часто ніколи, ніколи не були ніякими бізнесменами, просто працюють в органах влади на різних більш-менш високих посадах. Ну, правда, у них часто родичі дуже такі бізнесмени потужні. У вас не виходить кав'ярню відкрити, а у них все виходить. Все абсолютно. Вони викупають ділянки, вони купують цілі підприємства. У них взагалі нема проблем розпочати бізнес, найняти людей, отримати субвенцію, отримати з бюджету щось, чи просто задавити конкурентів. У них проблем немає. Це у вас є проблеми. У вас. Ви на о ел ікс диван продасте бабусін, і у вас можуть бути проблеми. У них проблем немає. У них вони геніальні бізнесмени, тому в них нема проблем. Проблеми є тільки у вас. Так от все-таки я повертаюсь до питання. Як ви думаєте, який прайс витратять ці люди для того, щоб зібрати своїх школярів до школи? Ну, тобто, скільки це, як ви думаєте, скільки вони на, на них витратять, щоб зібрати до школи? Скільки? Тисячу євро, десять тисяч євро, двадцять тисяч євро, п'ять тисяч євро, можливо, сто євро. Ну, я думаю, що багато з вас напишуть діапазон десь півтори-дві тисячі євро. Ну, купити якийсь костюмчик, взуття. Хоча, стоп, якщо костюмчик, взуття буде в Італії купуватися, чи в Іспанії, або в брендових магазинах, то вже в півтори тисячі не, не впишешся. Тому прайс може підлетіти і до десяти тисяч, і до двадцяти тисяч євро. У кожного, знаєте, свої причуди, у багатих свої причуди. А що пропонує держава вам? А вам держава пропонує п'ять тисяч гривень, ну воно так виглядає п'ять тисяч гривень, давайте я інакше скажу. Я скажу в, в валюті, в іноземній, сто євро. Вам е, держава пропонує сто євро Для того, щоб ви, ви ну, допомогли нашим першачкам, це не другокласникам, не третєкласникам, не десятикласникам. Для них держава нічого не пропонує. Держава дає тільки, тільки учням першого класу, ті, хто будуть йти в перший клас. І то, і то, якщо вони будуть йти в перший клас а, в Україні, в Україні, тому що якщо не в Україні, то для них уже сто євро не передбачено. Тобто тільки в Україні і будуть йти очно, тобто не дистанційно, ніяк, тільки очно. Держава пропонує сто євро допомоги. Що на сто євро можна купити? Ну, це ви можете зайти в канцелярію, там залишити одразу гривень п'ятсот-сімсот. Це якщо ви глобус не купуєте. Ну, для чого він вам зараз? Потім знадобиться. А ні, то в інтернеті будете тицять пальцем і казати, ну, це Бразилія, оце Україна, он там Австралія і так далі. Далі, вам потрібно купити костюмчик. Бажано два, ну, в два не впишетесь, один. Взуття. Взуття бажано теж зручне, але, ну, п'ять тисяч гривень не дуже розбіжишся. Рюкзачок, так, заколочки там, всі діла. Ну, в принципі, от десь так ми вже з вами, напевне, п'ять тисяч і потратили. Я не тато першокласниці, але я так підозрюю, що п'ять тисяч гривень вам вистачить рівно хвилин на тридцять. Пройтися по канцелярії, рюкзачок, ну і якісь туфельки. Все. Ви скажете, держава дає те, що може. Друзі мої, можливо. Але я по-інакшому скажу. Держава може дати більше. Держава може дати більше. Особливо для сімей, які народили дітей і відправляють їх до школи в Україні. Діти, які зараз ідуть до школи, якраз народжені у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді, коли були вибори нинішньої влади. Я думаю, що можна було б знайти хоча б тисяч по десять, по п'ятнадцять на кожну дитину, для того, щоб батьки могли б зібрати дитину або хоча б на трішки розтягнути ось ці гроші для дитячих обідів, для, можливо, кишенькових коштів і так далі. Батьки знайшли б, що зробити з цими грошима. В будь-якому випадку, якщо держава хвилюється, можна покласти на спеціальну картку і дозволити ці гроші витрачати тільки, тільки на товари і послуги для школярів.
Але держава видає вам сто євро. Я впевнений, що для дуже багатьох сімей і це дуже серйозна, суттєва допомога. А якщо дітей двоє, а якщо троє, а якщо всі йдуть в школу, один у третій клас, один у п'ятий, інший у сьомий, їм допомога не потрібна, то вже якби, якщо давали кошти, то вже б дали на всіх. Ці кошти все одно прийдуть в реальну економіку. Ці кошти все одно прийдуть в систему податків, в систему товарообігу. Ці кошти все одно підуть на майбутнє, на наших дітей. Бо ні одна мама, ні один тато не шкодує для своїх дітей. Так хоч від себе люди відривати не будуть, а візьмуть те, що дала турботлива держава, і витратять на дітей. Але ні. Але ні. Держава змогла потурбуватись тільки за першокласників. На інших дітей допомога не розповсюджується.